Ти не можеш побудувати міжнародну культуру, не маючи міжнародних людей. Ти не можеш залучити міжнародних людей, якщо в тебе мова спілкування в компанії не англійська. Відповідно, ми дуже свідомо прийняли рішення, коли у нас було 40 людей, мабуть, в компанії, ми переходимо на англійську. Всі. Спочатку, зрозуміло, в письмовій комунікації. Тобто весь Slack, якщо я візьму там історію Slack, там 2016 рік, там не було повідомлень вже, мабуть, вже 17-й, можливо, 18-й рік, повідомлень не англійською в публічних каналах. В публічних каналах ти спілкуєшся тільки англійською.
Ну, тобто в загальних чатах.
Так, тому що ти не можеш заставити людей, і цього не потрібно робити, говорити на кухні англійською. Тому ми такі, типу, дивіться, вся переписка, весь Slack, все англійською. І це перший етап. Другий етап – всі мають знати англійську. Для нас це легше, тому що у нас продукт сам по собі – це платформа для вивчення мов. Відповідно, у нас всі співробітники мають досі $200 в місяць на вивчення мов на платформі. І вони цим користуються. І ми не наймаємо співробітників, яких рівень англійської настільки поганий, що вони не можуть його покращити. Ну, там, принаймні, до B2 дуже швидко. Тобто ми беремо, по-моєму, якраз тільки B2 рівень, але ми хочемо, щоб люди підтягнули його і до C1, так званий, по шкалі. Тому що якість комунікації, вона впливає на ефективність роботи. Якщо люди не можуть комунікувати, типу, з цього нічого не буде. Відповідно, ми такі, типу, перше, ми спілкуємося англійською, друге, ми вчимо англійську, і ми добре знаємо англійську. Ми не наймаємо людей, які не знають англійську. І потім на якомусь етапі ми почали, що теж дуже важливо, тому що воно все дуже штучне, якщо в тебе немає іноземців. Ну, типу, <laughs> команда з 40 українців, які говорять тільки англійською, це виглядає трошки, ну, знаєш, це artificial.
<laughs> Це виглядає як іноземний кол-центр, <laughs> який працює на це.
І ідея в тому, що ми, типу, почали наймати іноземців. У нас не було багато грошей, щоб наймати іноземців, тому ми наймали стажерів, ми наймали молодих професіоналів, які просто хотіли пожити в Україні. У нас тоді було стільки в Україні. І ми на перші там 50 людей наймали там, ну, 5-10 іноземців. Потім на якомусь етапі ми почали наймати більше і більше. Філософія яка? Ти не можеш наймати, наприклад, тільки топ-менеджмент англійською, американців, іноземців і так далі. А потім, наприклад, в тебе в маркетингу половина іноземці, половина українці, а в інженірингу в тебе самі українці. От ми завжди взяли собі філософію, що ми будуємо міжнародну компанію, це означає, що у нас всі відділи міжнародні. Це наша філософія. І є компанії, які цього не роблять, і в них все супер. Просто у нас така була філософія.
Тобто, що це має бути кожен відділ. Тобто це не має бути...
В нас така філософія була, що ми будуємо міжнародну компанію, це означає, що в нас немає якихось острівців культури, а ми будуємо міжнародну компанію, наймаючи топових світових спеціалістів в усі команди.
Угу.